Емоційна стійкість та резильєнтність як ключ для подолання невидимих травм та ран війни. Теорія і практика, які можуть врятувати життя.
Минуле та майбутнє. Як трансгенераційні впливи формують нашу ідентичність у часи війни.
Інклюзивні підходи в освіті та мистецтво – важливі інструменти для розвитку як дорослих, так і дітей навіть у найважчі часи.
Екзистенційна стійкість як вміння формувати сенси у викликах сьогодення, психотерапія, ревізія ментальних установок, взаємодія з емоціями – ось тільки декілька інструментів, про які ви почуєте, які допоможуть вам вникати в себе і екологічніше допомагати іншим людям.
двадцять п'яте жовтня, місто Львів, вулиця Мельника, двадцять один, приміщення У Б Т С. Приєднуйся до тих, хто змінює майбутнє.
Реєстрацію на конференцію «Життєві сенси і віра у час війни» відкрито, тому чекаємо на вас.